Хто ці люди? Піонери? Рольовики? Диваки?
Ми пластуни!
Пласт для мене – це свій неповторний особливий стиль життя, це своя потужна внутрішня яскрава субкультура і, власне, намагання з самого дитинства ставати кращим.
Пластові табори та мандрівки навчили мене виживати в природі.
Я в пласті тому, що пластуни за здоровий спосіб життя.
Мені цікаво пластувати, тому що у пласті живе справжній патріотичний дух.
Я ціную те, що я маю тут. Це мої друзі.
Пласт для мене – це велика гра і великі можливості.
Насправді я дуже пишаюсь пластунами, оскільки вони передусім є патріотично налаштовані, дають гарний приклад оточуючим і молоді. Мені хочеться побажати, аби ви і справді лишались такими ж активними, показували гарний приклад і до своїх лав забирали якомога більше людей. Так тримати.
Захоплюючі мандрівки та табори, цікаві мистецькі фестивалі, інтелектуальні та спортивні змагання, цікаві люди та безліч можливостей. А ще здоровий та активний спосіб життя, справжній патріотизм та столітні традиції. Це Пласт.
Приєднуйся до нас!